Приміщення без електрики, водопостачання і опалення, вікна без скла, бетонні стіни. Такий вигляд мають кімнати гуртожитку у місті Світловодськ. Тут планують капітальний ремонт і реконструкцію у двох з чотирьох під'їздів дев'ятиповерхової будівлі. За проєктом в одному під'їзді зроблять реконструкцію 34 квартир, в іншому – капітальний ремонт 64 кімнат. Гроші інвесторів, говорить начальник управління житлово-комунального господарства міськради Віктор Самоляк.
Вартість, проектна стоимость була, ну вот третьего блока это 37 миллионов, а першого блоку 24. 2 роки тому назад ми почали работать з IFC, это международная финансовая компания. І ми вийшли на те, що вони нас долучили в список на інвестиції. От на перший блок по їхнім стандартам виділяється, ми можемо поселити 99 чоловік, это где квартиры. Відповідно, вони нам можуть профінансувати 595 тисяч 500 доларів. По третьому блоку у нас получается 860 тисяч 160 тисяч доларів. В цьому блокі у нас 143 чоловіка.
Згідно з умовами співфінансування, щоб почати роботи, частину грошей мають виділити з міського бюджету.
Перша черга, там, де кімнати, ми вже подали тендер, відповідно, будуть приступати до робіт, і на цю сесію виноситься питання співфінансування 1,2 мільйони. На наступну чергу пропонуються квартири, це близько 15 мільйонів, яку не можемо виділити з міського бюджету, ми не зможемо витратити такі кошти, віднайти їх так швидко. Тому ми подаємо через систему DREAM і розраховуємо на те, що співфінансування візьме на себе інші міжнародні партнери.
ДРІМ – це державна цифрова система для роботи з проєктами відновлення і відбудови України. Зі слів міського голови, нині у громаді зареєстровані майже 8 тисяч переселенців, проживають 5 тисяч.
Ці люди розосереджені або в приватному секторі, або в дачних масивах. Якщо мали можливість і потреби, вони придбали собі житло. Є внутрішньо переміщені особи, які знаходяться в тимчасових місцях перебування. У нас визначено три місця тимчасового перебування, і загальна кількість людей, які можуть знаходитися в них, це приблизно сотня людей.
У Світловодськ переїхала після повномасштабного вторгнення Любов Самохіна.
Луганская область, город Лисичанск. И будинок у меня был, и квартиру дочка купила. Мы с ней не успели пожить в ней. Ее разгромили. Все вынесли с нее. Мы поехали, в чем стояли, в том думали на 2 недели, а оказалось вот уже 3 года. Мы с дочкой тут двух снимаем квартиру. У нас хозяйка хорошая, она с нас аренду не берет, только квартплату.
Нині в Кіровоградській області після повномасштабного вторгнення Росії в Україну проживають майже 83 тисячі переселенців. Для них облаштували 82 місця компактного проживання у 31 громаді. Всього 2893 місця. Проживають майже 2 тисячі. Решта купили, винаймають житло, живуть у родичів і знайомих. Це інформація від заступниці начальника обласної військової адміністрації Катерини Колтунової.
При громадах є сформовані черги, які ведуть облік тих, хто відповідно до певних критеріїв можуть стати на чергу і чекати свого житла.
В цих чергах понад 900 сімей, а це близько 3000 осіб, зареєстровано в таких чергах. Дуже важливо зараз актуалізувати, інвентаризувати всі будівлі, які є на території громад.
У Світловодську тендер на ремонт одного блоку провели. Щоб підписати угоду і почати ремонт, чекають рішення сесії про виділення грошей з місцевого бюджету.
Як тільки сесія вирішує умови співфінансування, ми тут же заключаємо договір, приступаємо к роботі.
Каже, за умовами угоди перші гроші від інвестора мають отримати не пізніше січня 2025 року. Завершити ремонт житла для переселенців планують до вересня. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.